Мир дому вашому, друзі, ми продовжуємо вивчати книгу суддів і з вами Олександр Самоїл, Ростислав і Ангеліна. Подорожуючи з нами сторінками цієї книги, ви мали нагоду переконатися, що насправді це дуже сумна історія. Вона показує, так би мовити, справжню картину Божого народу, який знаходився далеко від Бога, незважаючи на те, що перебував в землі обітованій, і мав би бути вдячним Богові за ті благословення, які отримав. Ця сумна історія ще раз засвідчує нам, що переміна місця проживання з гіршого на краще автоматично не змінює людського серця. Людське серце може змінити лише Господь, і Книга суддів яскраво показує, яким чином Бог працює над зміною цього людського серця. Розпочнемо наше вивчення з молитви. Господи! Боже наш, ми дякуємо Тобі за можливість вивчати Біблію разом, за те, що Слово Твоє лишилося для нас зрозумілою мовою, і просимо в цей час відкрий наші серця, відкрий серця кожного радіослухача, щоб Твоє Слово увійшло в наше життя, щоб воно нами керувало, щоб воно показувало нам світло. Куди нам треба йти, і що треба чинити, і чого не треба чинити. Господи, просимо Тебе, благослови нас, щоб ми не були релігійними людьми, але щоб ми знали, як істинно вклонятися Тобі. Просимо Тебе все це в ім'я нашого Господа, Бога і Спасителя. Амінь. Історія про міху, яку ми розпочали досліджувати минулого разу, має продовження в 18 розділі. Я прочитаю перших чотири вірші: того часу не було царя в Ізраїлі, і того часу данове плем'я шукало собі наділу на оселю, бо до того дня не випало йому жеребка на наділ серед Ізраїлевих племен, і данові сини послали зо свого роду п'ятеро люда, загалу людей військових. Щоб вони вивідали край та дослідили його, і сказали до них, ідіть, дослідіть цей край. І вони зійшли на Єфремові гори, аж до Михиного дому, і переночували там. Коли вони були біля Михиного дому, то вони пізнали голос того юнака Левита, та й зайшли туди і сказали йому: Хто тебе привів сюди, і що ти тут робиш, і що ти тут маєш? І сказав він до них: так і так зробив мені Миха, і він наняв мене, і я став йому. За священика. Тут сказано, що вони впізнали голос юнака, який був левитом. Тобто, наскільки я розумію, написано, що він був з іфлеєму юдейського Це була територія, в якій вони також були, як типу, це знову приводить нас до карти. Що треба дивитися на карту. Вони вирушили з того краю, з того місця, з юдеї. Де був віфлеєм, так можна припустити. І вони пішли до гори, якщо дивитись на мапу, або можна сказати, що вони пішли на північ, і вони мали пройти крізь територію Єфрема, Ефраїма, угу. на Євриті його так звуть, і саме звідти був міха. І саме там осів юнак, який був з Віфлюєму, з племені Юди. І коли вони почули говір знайомий, тому що в їхньому краї так вимовляли слова. Пам'ятаєте, скажи, Шиболет, а вони Єфремлян, до речі, так і впізнавали. Тобто ре реально був якийсь наголос, або акцент, який характеризував. Або літери інакше вимовлялися, або ну, м'які приголосні тверді, це ж такі детальки, які відчуваються. Вони, якби розпитували цього юнака, чим він там займається, він розказує, що він там священик, що в нього все добре. Ну, вони йому кажуть, батюшка, погадай нам, чи як наша компанія військова, вона як відбудеться чи ні. Ну, наче так роз розмова в них пішла. Вони прийшли, начебто, з миром, і вони хочуть дізнатися. Ну, розвідники, тобто, це ще не війна, це якби дослідження. Так, вони свої прийшли до свого, вони мають якесь уявлення в поклонінні Богові, і вони звертаються до священника. До священника, все ж логічно. Хоча ми знаємо, що з часу виходу з Єгипту священиком у цього племені була інша людина. Ми читаємо це в цьому ж розділі з 30-го вірша, що поставили данові сини Йонатана, сина Гершома, і він та його нащадки були священиками для Данового племені, і вони були настільки довго, навіть коли єврейський народ пішов у полон, Добре. тобто за часів. Самуїла за часів Саула, за часів Давида, за часів Соломона, сини Дана вклонялися не тільки в Єрусалимі, а, а ще якщо? в дублювали, в Дані, тому Добре. що в Дані було побудовано життівник Господу. Але чомусь ці сини Дана? Нащадки дано не питали в Йонатана, а питають в оцього. Чи вони питали в того також? Можливо? Текст нам про це не каже, угу. але текст каже про те, що вони мали розуміння, щоб дізнатися, що. Має бути, треба піти не до жінки, яка займається ворожбою, не до чаклуна, а до священика. І вони зустрічають людину, яка виконує обов'язки священика, угу. хоча вона не мала права виконувати. Але ж він дає їм позитивний результат. Він каже: Йдіть в принципі, ваш, ваш план він лежить перед очима Господа. Ну, якби він сказав їм те, що вони хотіли почути. Можливо, воно так і було. Це можливо, дійсно Бог їх чого не поблагословив. Ми, Ми не... не бачимо, що тут Господь їх благословляє. Ми бачимо, що він говорить, що й Господь благословляє. Ми бачимо таку тактику цікаву у цього священника. Він не дав відповіді конкретної. Він їм відповідає як дипломат. Він каже, все, що відбудеться, Господь бачить. І Він знає, що це за люди. Навіть якщо вони повернуться і щось в них не вийде, і вони захотять помститись, він їм скаже: Я вам не казав, що все буде добре. Я вам казав, що Господь бачить ваші бажання, ваша дорога перед Господом. В єврейській мові слово дорога, дерех мається на увазі не тільки буквально шлях, а і ще чин життя, яким чином люди живуть. І він їм каже: Господь бачить, яким шляхом ви йдете, куди ну, ви йдете, що ви хочете. Чи може це означати, що він їм просто сказав, що я як священник, я. Показав Господу ваш шлях і все добре. Тобто, я Ні, ну. до свого начальства довів. Можна і так сприймати, що він каже: ви мене попросили попитати в Господа. Я, я Богові розповів все, що ви яким наміри маєте, і Господь все це бачить. Але пам'ятаєте, Господь контролює все, що відбувається. Але ж з іншого боку, це ну наче виглядало як благословення. Тобто вони, це ж розвідники, вони хотіли зрозуміти, успіх буде чи не буде, і вони побачили прихильність з боку священника. Ну мені здається, так. для певної релігійної громади або людини з релігійним мисленням цього ну в. Достатньо більше, ні, достатні, достатні. більше mm -hmm. ніж так більше, так, ніж. так, так воно і відбувається, і вони далі йдуть подивитись, де ж їм осісти. І от, до речі, характеристика міста Лахіш. Що ми можемо дізнатись? Тут написано, що там ну, все було добре, і не було майже армії, не було майже ніякого супротиву. Тобто, у людей було все і не було потреби від і когось І Ніхто це не захищав. Так, ви знаєте, я був в цьому місці, і коли ти потрапляєш туди, і сказано, що люди прийшли і до цього вклонялися в шило. Коли ти дивишся, місто шило навколо тебе пустеля, гори. І практично все Більш нічого такого немає. Але коли ти відвідуєш це місто, зараз воно називається даном. Коли ти відвідуєш це місце, ти бачиш дерева, в яких дуже великі крони. І там тінь є, і там є прохолода, там річки є, джерела є, і навіть прісна річка, яка потім впадає в озеро або море Кінерет, Галілейське море, якщо його так називають. І коли ти там опиняєшся, в тебе таке враження, просто уявіть собі, навколо спека. Неважливо, навіть зараз травень місяць може бути там 32 градуси тепла, І навколо спека, і ти опиняєшся, навколо травичка, по коліно росте, навколо джерела, водичка журчить, дерева, тінь. Плоди, які приносять смоква росте, ніби ти опинився в раю. Вони дивляться, земля плодородна, все ніхто не турбується, що там хтось нападе, зненацька і так далі. Від Сидону це місто далечко знаходиться. Тому ніхто не заважає. Можна посидіти в тиші, порозмірковувати. Ворогів поряд немає. Написано і не їм діла ні до кого. Тобто там жили люди, які нічим не цікавились, і вони нікого не цікавили. Що нові ж написано адже вони далеко від сидонців, і ніхто до них не має жодного діла. Так. Тобто це означає, що ніхто не прийде їм на допомогу. І її, до них немає діла, і їм немає діла, тому що вони відокремлені, дуже гарне місто для інкаутера, щоб залишитись на самоті, природа, небо, все. І ніхто тобі не заважає заглиблюватись в духовне. Десятий вірш, народ, проти якого виступимо, безтурботний, а земля простора. Бог віддає її у наші руки як місцевість, де нічого з того, що може дати земля, там не бракує. Так і подивіться звідки вони прийшли. Восьмий вірш каже, що вони прийшли до братів Царто? своїх уцор та Ештаол. Ми нещодавно читали Сансон був так, з тих країв, там де Филистимляни, угу. вони пройшли весь обіцяний край, всю землю Ханаанську, і прийшли до такого міста гарного. Райського. Так. Але що тут не так? Я розумію, ну з іншого боку, Бог їм цю землю обіцяв, але це ж книга суддів. Щось має бути не так. Так, Щось ми маємо зробити якийсь висновок, тому що пророк недарма записав цей уривок, і важливо, як сприймали цей уривок читачі-отримувачі, угу. тому що сьогодні ми на цей уривок дивимося вже через крізь історію. Зараз ми бачимо, що люди. Релігійні, що люди хочуть дізнатися волю Божу, але вони дізналися, дізналися про це місце і пішли знову, повернулися до Ештаолу, взяли з собою 600 людей, тобто не треба було брати тисячу. Пам'ятаєте, як Самсон каже, я поборов. Тисячу і ще тисячу, тільки ослиною щелепою. А тут вони беруть тільки 600 людей і знову завітали на гори Єфрема, Ефраїма до дому міхи. Вони тут вже були. Ці п'ять людей були, решта не були. І вони знають, куди треба йти і де що знаходиться. І вони воякам кажуть там є статуя, там є ефот, там є Терафим. І там є священик, який розмовляє зрозумілою нам мовою, і він розмовляє з Богом. І останній раз, коли ми говорили, у нас все вдалося. Так. І що а тепер треба нас буде зробити? своя локальна штука, де ми постійно зможемо просити. І ні, вони дійсно вони говорять, вони мислять, вони роблять як релігійні люди. Якщо тобі все вдалося, якщо ти посвятив нову автівку. І була якась ситуація, коли ти дивом залишився живий, а автівка ушкоджена, про що думає релігійна людина? Оце добре, що я її посвятив. І він хороший приїде, храм, і він приїде священник. до священника і він скаже: Слухай, дякую тобі, все вдалося. Тобто вони реально говорять от власне такою мовою. Тридцятий вірш цього розділу каже, що в них є священник, вже є. Ще з пустелі він був, і начебто вони мають благословіння, що вони отримають щось, вони хочуть ще одного священика. На всякий випадок. У сусідів забрати, тому що це на горах Єфрема відбувається. Угу. У міхи. Пам'ятаєте, я казав? Міха зробив собі духовний центр, і вони хочуть. Відібрати духовний центр собі. Перше, що вони зробили, вони у своїх братів забирають предмети, потім забирають священника і умови кажуть тому священику, що тобі краще бути священиком у племені, ніж у родини. Не тільки у міхи, а пам'ятаєте, там згадується сім'я Мішпаха у родини гарна пропозиція. Настільки, що 20-й вірш говорить, що Левід був щасливий і стало добре на серці того священника. Так, коли побачив він, що вони силоміць забрали, ну, по суті, справи грабіжники вони були, або вори. Міха на початку свого цього побудування духовного центру так само зробив, він же вкрав у своєї мами угу. срібло, з якого зробили цю статую. Статуя несе в собі цю інформацію, скажімо так, наслідки ці, і цю статую знов вкрали. Тільки вже сини данові, і вони пішли до міста Лаїш, яке не очікувало від них такого ставлення до них. Нещодавно вони приходили в це місто. Нещодавно жителі цього Лаїша їх прийняли і їх годували, але вони не знали, що ці люди розвідники. І потім ці люди повертаються, оточили з військом міста Лаїш і спалили людей живцем, всіх і жінок, і дітей все знищили, зруйнували. Якщо можна сказати, використати це слово, зачистили це дуже негарне слово. Але Стерли з обличчя землі, ціле місто. І що вони роблять далі? Вони побудували своє, вони приносять свою культуру, вони приносять своє, і вони там побудували жертовник, який був там до того часу, як вигнали євреїв, північне царство пішло у полон. Навіть до того часу, навіть сьогодні можна приїхати до Ізраїлю і побачити те місце, де стояв цей жертівник, настільки він був великий. Це стало культурним духовним центром для Ізраїля. І вони не ходили, якщо ви пам'ятаєте. Потім це буде, що люди не ходили вклонятися до Єрусалиму міста, яке обрав Господь, а ходили вклонятися до міста Дан, це місто, яке побудували ці люди на крові інших людей. А чому саме автор книги суддів декілька разів згадує про його попередню назву, а потім про його назву, яка зараз існує, Дан? Навіщо він тут стільки детально прописує ці всі жахіття? Тобто він мав якийсь сенс, тобто в цьому була якась ціль, щоб чомусь навчити сучасне покоління? Ну, по перше, ті люди, які... Завоювали це місто, вони поставили своє ім'я. Вони назвали це місто не з приводу якихось подій, а вони назвали це місто ім'ям свого батька, взагалі голови цього племені. І пророк про це показує, що імена. Змінюються. І ці люди, які захватили цю територію, вони міняють і приносять свою культуру, свої імена. І тому пророк каже: раніше це місто називалося Лахіш. Зараз воно називається Дан. Єврейською Дан має корінь з словом суд, вирок. Цікаво, що коли помирав патріарх, він так про Дана сказав: Дан буде вужем при дорозі, змією отруйливою, при шляху, що п'яти коневі кусає, і його верхівець позади себе впаде. Ну, щось в цьому є. Так. І бачите, як закінчується цей розділ? Вони принесли в своє місто, яке вони побудували. І поклали вони в себе статую, яку було вилито, а потім вирізано, що зробив міха. І ця статуя у них була всі дні, поки вшило був намет, скинія, дім бога. Турконяк пише. Протягом усього часу, впродовж якого справжній дім Божий знаходився у шило. Так, контраст. зробили собі альтернативне поклоніння, угу. не мали розуміння. Люди, які начебто хочуть, бажають служити Богові, які питають у священика, вони можуть легко. Для них це не є якоюсь перешкодою, чи гріхом, чи тягарем, вони легко можуть вкрасти, відібрати, легко можуть полишити іншу людину, життя. І цікаво, от те, що ти іноді дивишся на якусь конфесію або структуру, і тобі здається, що все, наче добре, все нормально, все От поки вони все пояснюють, наче все зрозуміло. Але коли занурюєшся в історію, звідки все починалось? Як воно все починалось? Ти розумієш, що там дуже багато чого побудовано: на обмані, на крадіжці, на якихось злочинах або гріхах? Це так. І сьогодні я хочу звернути увагу нашу радіослухачів на нашому житті. Що ми готові зробити, щоб отримати досягти своєї цілі? Чи ми готові вкрасти в ближнього свого щось, що він має? Може, він має радість? Може він має спокій? Тепер нехай він не спить, а я буду спати спокійно, чи може ми можемо? Вкрасти час у людини, яка нас оточує, ближнього нашого, так само віруючу людину. Борони Боже, якщо з'явиться думка, вкрасти дружину або будинок або ще щось, тому що люди, які релігійні, вони іноді можуть судитись між собою за майно. Втрачаючи стосунки з рідними, можуть судитися проти людей, які з твого самого роду. Це дуже важливо сьогодні нам пам'ятати, щоб не опинитися на місці Дана, тому що ми дивимося, те, що зробив Дан. Це виглядає дуже негативно. І пророк про це каже людям, які живуть в його часи, вже за часів Саула і Давіда. Чи можна говорити, що пророк хотів попередити шанувальників поклоніння в Дані, що ось почитайте, шановні, будь ласка, от подивіться на вашу історію. Подивіться і робіть висновки. Мені здається, що автор цієї книги звертає увагу не лише на мешканців Дану, а на всіх мешканців Ізраїля. Тому що це дуже важливо, щоб кожна людина перевіряла свій стан, свої стосунки і ставлення до Господа, щоб мали. Правильне уявлення до поклоніння Господу, щоб не домішували до поклоніння Господу якихось статуї, або щось містичне, ефот, Давайте ворожим погадаємо, або якихось терафімів, які мають щось таке обличчя і треба присутність ніби якогось персонажу. Тому це дуже важливо сьогодні перевіряти свої стосунки і поклоніння, яке воно в нас сьогодні. Важко собі уявити, що те, про що ми сьогодні почули, відбувалося з народом Божим. Насправді, через цю історію, яка трапилася з синами Дановими, міхою та молодим Левитом, Бог хотів показати, що відбувалося в серці його народу. Там було суцільне ідолопоклонство, зрада і жорстокість. Це все робили ізраїльтяни. Обітована земля не вирішила їхніх внутрішніх проблем. Це дуже важливо пам'ятати, друзі. Переміна обставин, з гірших на кращі автоматично не вирішує наших внутрішніх духовних проблем. Проблеми нашого серця вирішуються лише через покаяння, віру і щиру любов до Бога. А такими людські серця може зробити лише Ісус Христос. І ми вдячні, що сьогодні можемо скористатися цією унікальною Божою пропозицією, щоб через віру в Ісуса Христа отримати Спасіння. І якщо ви, шановний слухачу, бажаєте це отримати, ви можете звернутися до Бога в молитві покаяння, і Він вас почує. А наш час вивчення Божого Слова добігає кінця. Божих вам благословень. Друзі, ми запрошуємо вас приєднатись до нашого чату в Телеграмі, де ми анонсуємо виходи нових епізодів і обговорюємо почути. Посилання ви можете знайти в описі під подкастом.